Так, доброго дня, вітаю біля автомобіля Ford Focus Америка на автоматі. Чистенький автомобіль. Давайте зараз обійду вам, зніму загальний вигляд, а потім подивимось більш детальніше, що у нас з кузовом, всі плюси-мінуси. Все вам покажу. Вигляд має, є декілька дефектів по кузову, ті, що можна побачити оком без товщиноміра. Це у нас 15 рік, 2 літри, 160 тисяч заявленого пробігу. Такий вигляд вона має. Давайте тепер більш детально. По криші візуально без пошкоджень. Тут ок, тут ок. Так, це не пошкодження. Це у нас якийсь лак, там і там. Йдемо далі. Підсохша трохи ця накладочка. Не кримінал, в глаза сильно не кидається, але трохи є. Щотка поводок ок, щотка поводок ок, він код читається, ОБВ Ford Soundscreen 15 роком. Мінімум сколів, є ось такий тут один, тут, ну там 7-8 їх. Ось тут один є, тут поліровочна паста залишилась. Так, без зауважень. По зазорчику капот, крило окей. Тут, в принципі, теж не дуже погано. Є царапулечка така на бампері, на пластику. Крило без дефектів. Тут такий напливчик трохи є, потім подивимось. Не пошкоджено. Тут окей. Дверка візуально без зауважень. Мінімально це, а ні, це навіть не царапулечка. Тут окей, тут ок. Декілька подряпин під ручкою від нігтів. Тут більш-менш. Так, Ford, Ford. І форточка також Ford. Так, на задній лівій дверки є у нас одна, дві, п'ять вм'ятин біля ручки. Ось тут вони, в принципі, їх гарно видно, коли машина чиста. Тут окей, по сапожку, по задньому крилу гарно. Є у нас пузирки на плівочці, але скло у нас оригінал. По зазорчику гарно, стоп-сигнал гарненько, додатковий окей, ржавчини немає. Тут без зауважень. Криша без дефектів. На кришці багажника незначна царапулька береться поліровочкою. Бампер без тріщин, катафот на місці. Тут сколишок, тут, тут, тут мінімальна така ось була придавленість. Тут придавили, пішла така невеличка паутинка, по зазорчику гарненько. Катафотик. Оригінал Ford. В принципі, виглядає досить непогано. Тут по зазорчику окей. Криша з цієї сторони, з правої, без дефектів. Трохи повідклеювалось лобове скло. На їзду, як то кажуть, не впливає, але воно є. Тут є скол, це сколи, ось скол. Да, іначе По стійці, по батону без зауважень, тут окей. Тут також без пошкоджень. Так, на задній правій дверці є така вм'ятина. Вона у нас сантиметра 3-3,5, підточкована карандашем. Тут окей, одна мінімальна вм'ятинка, бачите, вона грає. Знову ж машина у нас чиста. Тут ок. Повторювач не стоїть тут на місці, в цьому місці. Попереду тут є в нас тріщина і тут у нас була притертість. Потім провіримо, працює чи ні. По передньому правому крилі з пошкоджень це ось ці царапулечки. Я думаю, їх можна буде попробувати сполірувати. Такі вони не зовсім приємні, але що маємо, то маємо. І ось також на бампері в цьому місці. Ось тут, ось тут. Ну, ці точно приберуться поліруванням. Це, я думаю, ось тиранули, там зачепили, то і все. Так, тут у нас ось лачок підліз, п'ятнишко таке. Бачите, думаю, скоріш за все, у нас фарка не оріджинал. Так, ось вона депошна. Ну, лак у нас і підліз. По туманочці також депо Тайвань. Тут царапулечка, решітка без пошкодження, але її треба відмити. Бачите, цей наліт, він відтирається. Так, тут ок. По водійській фарі депо Тайвань. І туманочка також депошка. Так, бампер візуально без пошкоджень. Давайте пройдемо стовпчиком, подивимось, що в нас до чого як.